З нами знову підкаст. Або подкаст, я не знаю, як правильно. Ліно, скажи, як?
Підкаст.
Починаємо.
Е, гаразд, доброго дня, шановні слухачі. Я вас вітаю на другій серії нашого чарівного подкасту «Хто такий культуролог?» У рамках нашого курсу «Вступ до культурознавства». Е, так, е, ми сьогодні будемо без наших, без відео, тому представимось.
Е, та, добрий день. Як ви вже могли впізнати е, по голосу і по безголоссю. Сьогодні з вами Зеник і Ліна. Найсумлінніші слухачі інтерв'ю з... Хто у нас був на інтерв'ю?
Моя подруга. Моя подруга.
Твоя подруга?
Моя подруга.
Чекай, так, інтерв'ю цієї.
А. <laughs>
Отож, минулої п'ятниці в нас було інтерв'ю з Ольгою Пужаковською, з художньою директрисою театру Лесі Українки у Львові. Тому що є ще в Києві театр Лесі Українки, те, що називається «Руської драми». Я гадаю, ви не перепутали.
Так, одним словом, минулого разу ми говорили з пані Олею, і ми говорили, власне, про театр, про театр в Україні, як культуролог в цьому театральному менеджменті, власне, задіяний. І я думаю, мабуть, ми почнемо з ключового питання, хто такий культуролог, що ми могли надумати та, власне, зустрічі з пані Олею. Хто це?
Е, та, тому що якщо говорити, говорити про культуролога, то сама персона пані Олі дуже не типовий варіант для кар'єрного розвитку культуролога, тому що художній керівник театру – це робота театрознавця або режисера. А як опинилась там культурологиня?
Як?
Як? Взяла і опинилась.
Так от буває.
Як опинилась там культурологиня? Це було одне з питань до пані Олі. Зі слів пані Олі, вона нам розказувала, що їй треба було пройти конкурс, який полягав у тому, що вона має скласти
План розвитку театру на п'ять і десять років.
та, таку собі маленьку п'ятирічку.
Та, отже, як ми дізналися, театр Лесі Українки останні роки, і, зокрема, за каденції пані Олі на її посаді директорки художньої керівниці, Е, скажімо так, перетворився, мабуть, більш в театр експериментальний, правильно кажу?
Експериментальний?
Так. Так?
Е, я не думаю, що е, можна говорити про такі речі, як експериментальний і неекспериментальний театр, тому що будь-який театр має бути експериментальний, так?
Ну, ні, це так, але, власне, те, як його пані Ольга намагалась охарактеризувати, що він бере набагато більше та сучасніших проект, проектів, вони оновлюють, скажімо так, свій репертуар, і от, власне, та, за це за її стратегію е, розвитку театру, про який вона говорила, це внесення сучасної драматургії, е, так само вона, скажімо так, висувала тезу за просування жінок-режисерок. І в її, власне, баченні театр мав стати більш відкритим до, скажімо так, до публіки, до громади в плані громадських проєктів, і так само як аматорських незалежних театрів, щоб, власне, він міг взаємодіяти так з іншими цими незалежними секторами. І таким чином, скажімо так,
Та, але в чому, <laughs> в чому у нас полягає просування жінок-режисерок? Якщо ми беремо, наприклад, е, е, театр Заньковецької, та, то там теж є просування жінок-режисерок.
так, ми, ми повертались, власне, до того, хто такий, повертаємось до того, хто такий культуролог.
Е, культуролог. Отож, е, з попередніх ми знаємо, що культуролог – це, а, у випадку пані Олі, можемо сказати, що культуролог – це той, що розвиває, е, ні-ні, той, що робить стратегію розвитку театру, яка полягає у тому, щоб просувати жінок-режисерок не через ліжко, у тому, щоб е, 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 давати нове дихання театру. А що ми маємо на увазі під новим диханням театру?
Це, якщо ти хочеш, щоб воно, щоб щось жило, дай йому, скажімо так, свій подих. Е, тут йдеться про те, що е, щоб щось працювало і працювало е, достатньо добре в тому середовищі, в якому ми перебуваємо зараз, тобто та, в двадцять першому столітті. Е, відповідно, треба йти в ногу з часом і, скажімо так, не те, щоб підпорядковувати, але намагатися зробити цю синхронізацію.
Але підпорядковувати з часу, та? Не, не, не я змінюю середовище, середовище змінює мене.
Так, ну, в такому сенсі.
Оце культуролог, та?
Ну, це... <laughs> Ну, це, ну, якщо говорити, та, безпосередньо, ми, ми, говор, ми говоримо за театр Лесі, е, ось, навіщо тоді нам просувати сучасну драматургію, якщо ми далі можемо грати все, все, що було до того, в цьому плані.
Е, так, е, слухай, але от в цій розмові з пані Олею, що ми цікавого помітили? Що тут не про те, щоб грати все, що було до того. Грати як старе, так і нове. Але грати так, як не було до того.
Але, так, а тут, власне, про що?
Так?
Про, е, про те, що одним з напрямків е, ну, такої майбутньої діяльності театру є відходження від системи е, Станіславського та Мейєрхольда.
Добре, а що... Е... Чекай, а що собою являє система Станіславського та Мейєрхольда?
Ну, ти, ти поясни.
Так я тебе питаю, звідки я знаю?
А звідки я знаю?
Це серйозно? Ти скільки ж говорив?
В пані Олі, якщо ми говоримо, повернемося до трьох визначень культури Реймондом Вільямсом, ми помітили, що та, в її постаті як культурологині і театральної менеджерки, власне, дуже гарно поєднується мистецтво, тобто як культура з великої букви, та culture with the big C, і прогрес, тобто the process of development and uh, development.
Так, добре. А, е, окей, а в чому полягає? Е, ми розуміємо, в чому, в чому культура з великої букви, та? Вона взаємодіє безпосередньо з театром. А прогрес в чому? От і, і не тільки технічні речі, як там жінки-режисерки, актуальні е, теми сьогоднішніх часів, та? А в чому от, е, буквально прогресивність її підходів до театру?
Ну, мені здається, що безпосередньо, коли ми підв'язуємо цей третій тип, та the process of development, це стосується, мабуть, відкритості театру щодо взаємодії з іншими незалежними секторами, і ось ця от ще прогресивна, прогресивна риса в зміні підходів і методів.
Добре, а е, щодо зміни методів, щодо зміни методів, так? Е, от е, ми коли говоримо, то треба в порівнянні, тому що без порівняння не працює взагалі нічого. От коли ми говоримо про е, старі методи, нові методи, то е, в плані театру старі методи – це щось дуже-дуже конкретне. Це е, на наших теренах, е, по суті, Станіславський Мейерхольд. Так? А в чому полягає новий метод?
Те, що ми, мабуть, будемо тяжіти більше до е, методу Курбаса.
Е, в тому числі.
Та, або ми його...
Але чи тільки?
Я не думаю, що тільки. Тут е, однозначно, тут так само ось про питання, якими будуть та театри через десять, двадцять і сто років. Вони в своїх е, цих от методиках, мені здається, точно зроблять прогрес <laughs> і будуть використовувати вже якісь інші інструменти. Я не знаю саме які, але це барабани, <laughs> саксофон.
Там барабани, трубу. <laughs> Саксофон знову.
Е, оживлять Луїса Армстронга.
Так. Е, та, але тут ще не тільки питання того, що буде через тридцять років. Питання ще в тому, що було шістдесят років тому, та?
Ну, шістдесят років це і досі вже скільки Станіславському? сто двадцять і більше.
Та, та, але дивись, але а, а що мало бути шістдесят років тому? Якби процес не тормозився.
Не вім.
Е, ну, тому що ми е, зараз, е, я точно не знаю, чи знаходимось ми на тому самому етапі розвитку театру, що було, умовно, на етапі Курбаса, та? Тому що це е, був етап сучасніших, е, новіших, авангардніших е, методів, але, е, по суті, це досі було тримання одної методики.
Угу.
А що ми маємо сьогодні?
Я тобі не Ольга Пужаковська.
Я собі Оля Пужаковська, чекай. <laughs> Ні, я, вона мені дуже подобається, насправді. А що ми маємо сьогодні? Це комбінація різних методик. Умовно, от, е, якщо ми беремо того ж Станіславського, то е, ми маємо, що роль по Станіславському – це еталон. Та?
Угу.
Е, а задача актора – зрозуміти цей еталон через конкретний метод, який ще можна описати дуже багато, а ми не по Станіславському пишемо подкаст. От. А якщо ми беремо, е, там, можемо Брехта взяти, а Курбаса, от, Курбас раніше згадувався. Що якщо ми беремо Курбаса, то е, по Курбасу е, радше цей еталон змінний, динамічний. І... От, а по Курбасу це про роль, яку, яка флексибельна. Актор може міняти її під себе. Та? Е, може йти на контакт з глядачем. Він не обмежений е, стіною між сценою і залом. І що дуже важливо в плані новітнього театру Леся, е, що дуже добре відкривається через питання, яке було поставлено про політичний вплив на театр і вплив театру на політику.
Постало питання про те, чи е, добре те, що театр політизований. І прозвучала в нас е, така цитата е, та в ході нашої розмови, що не культура є частина політики, а політика – це частина культури. І, знову ж, якщо ми повертаємося до трьох визначень е, культури Реймонда Вільямсом, та, це безпосередньо про цей е, стосунок з владою. І е, ця цитата – це наяву приклад того, як е, культура є частиною всього, і вона не може бути, е, скажімо так, відокр... вона нема таких речей, до яких вона не належить. Ферштейн?
Тобто виходить, що з театру політику забрати чи не забрати, це перше. А друге, чи треба її звідти забирати, якщо можливо?
Так. Ну, так, власне. То що? М- я, я думаю, немає сенсу, тому що театр завжди був тою чи меншою мірою політизований.
Коротше, театр завжди був політизований.
Це я вже сказала.
Так. І е, завжди через театр, е, не весь, але в конкретних його жанрах е, сатиричних е, проявлявся, е, ну, тобто вони викривали політичні явища. Без цього ніяк. От. Ми можемо сказати, що один з найбільших класиків французької літератури Мольєр – це якраз про е, політичний і соціальний театр.
І ми бачимо, що а, якщо театр – це, скажімо так, певним чином про життя, воно не може бути не про нас, то як ми з нашого цього життя можемо забрати такі сфери, наприклад, як політика, влада та, та інші речі подібного штибу?
Добре, а тепер, а тепер увага.
Угу.
Як групується, от берем Пані Пужаковська, культурологиня, та?
Угу.
Е, маємо десь ззаду голови її завдання. Тепер ми маємо оці нові підходи до театру. Е, групування багатьох технік новітніх, старших, е, різних географічних точок, та?
Угу.
І оцю річ з політикою. Про те, що театр є політичним. Що ми маємо? Ми маємо, що головна задача театру – це ставити питання. А оцих от новітніх театральних практик – це залучати глядача. То і от якщо, знаєш, якби ти запитала мене, яка головна задача культуролога, там? Ну, на мій погляд, культуролог – це от... Знаєш, хто був першим культурологом? Сократ.
Mm.
Знаєш чого?
Чому?
Любив, щоб люди питання ставили. Так? От і задача культуролога – це просто провокувати багато питань. Е, визначити тему, на яку він вважає питання доцільним, і підвести людей до того, щоб вони запитали питання. І дали вже на якусь свою... От багато хто думає, що культуролог дає відповіді. Ні. Наша задача – поставити питання.
Я погоджуюсь, погоджуюсь.
Відповідь людина дасть сама.
Це, власне, те, з чого ми починали. Перший наш модуль культура, і все, що ми вчилися робити, це давати, добре, це ставити запитання, на які потім можна дати хорошу відповідь, і так само працювати з дефініціями.
Mm.
Добре, е, ще так пригадуючи про те, що ми говорили з пані Ольгою, е, було в нас питання щодо викликів театру, е, і, мабуть, найголовнішими такими викликами це е, застаріла законодавча влада, е, що стосовно театрів. І тут вже ось цікава е, ось ця от паралель, як сам же театр, так, як інституція, е, ну, співпрацює з владою певним чином, якщо це національні державні театри. І як при тому ми не хочемо, щоб театри були політизовані.
Та ні, то ми, ми якраз хочемо, але ми, чесно кажучи, не дуже хочемо, щоб вони були політизовані в той спосіб, в який вони стають після державного фінансування.
Ну, ми якраз хочемо, але
Отак от, так?
малі зарплати, ну, старі будівлі – це стара інф- інфраструктура, тому що якраз від є така чимала відсутність державних коштів. А, і оцей от процес модернізації театрів, що у структурах, що в програмах, що в стратегії. А, ну, одним словом, те, про що ми вже говорили не одноразово сьогодні, становлення сучасної драматургії. Зеник, до тебе таке питання, яким буде театр через десять років, якщо в ньому будуть такі працівники хороші, відчайдушні, креативні, як пані Ольга, тобто культурологи?
Ну, е, дивись, я чесно не знаю. Тому що е, в тому і полягає прикол, напевно, що якщо вони креативні, то ти ніколи не вгадаєш, що вони там понапридумають. Але щось хороше чекається. І не то, щоб я, я чесно скажу, що мене пані Ольга вразила тим, що я е, Чисто процентово не так багато таких знаю, та? І вона справді видно, що дуже чітко націлена на свою роботу. От коли я її запитав про її режисерські амбіції, вона казала, ні, ніяких режисерських амбіцій. А чого? Ну, тому що я культурологиня. От що мені в ній сподобалось, така чіткість, розуміння того, що вона робить, куди їй лізти варто, куди не варто.
Одним словом, то я, та, мабуть, на таких підсумках хто такий культуролог, більше посилалась би на тези свого попереднього подкасту, тому що це наразі те все, що я придумала, воно таке для мене і залишається актуальним. Нічого нового, та я ще, я ще не, не написала, не надумала. Із таких важливих тез це, власне, те, що важливо культурологу йти в ногу з часом, і ось як на прикладі та, як ем, в театрі Лесі Українки просувається в нас сучасна драматургія, і не те, що підпорядковувати та свою сферу під цей новий час, але влитися в нього і бути рушійною силою. Тобто, е- це так.
Оце дуже добре. Та, влитися і бути рушійною силою. Добре, а що треба, щоб влитися і бути рушійною силою?
Для мене, та, як влитися в цей потік, стати рушійною силою, це безпосередньо брати роль гравця, гравця, та не, звичайно, <laughs> брати роль гравця, не залишатися звичайним спостерігачем, як е, все, що навколо тебе є, розвивається, не те, щоб еволюціонує, але приходить та, до нових методик, нових практик, е, нових філософій, все, що там є.
Роль гравця.
А так само брати на себе ось цю, от, е, скажімо так, загрозу, якщо б так можна було її назвати, е, ризик, ось ризик е, зробити
Ризик загубити культуру своїми нововведеннями.
угу, і створити нову. Так, і це, власне, про розуміння цього ще історичного контексту, коли ти розумієш, в якому часі ти живеш і від чого тобі треба далі рухатись, на чому не потрібно зупинятись. Ось що, якщо у нас Станіславський ж був сто двадцять з чимось років, то треба рухатись далі, а не продовжувати ним жити в якому минулому столітті ще. Друге, що ще є таке, мабуть, важливе та, в постаті культуролога, це те, що ну, це звичайне аналітичне, критичне мислення, і коли ось в нас було питання про політизовані театри, і ми, як люди широкомислячі, з глобальним мисленням, розуміємо, що воно не може співіснувати.
Ну, ти за, за себе говори, пардон.
Я за себе і говорю. Та, власне, культурологи, вони не відкидають щось одне від одного, але вони розуміють, як вони разом взаємодіють і разом е, творять щось. Ось.
Та, от ви зараз спостерігаєте, як два культуролога взаємодіять і разом творять щось. Вам, можливо, то не подобається, але там мені теж подобається.
Мені подобається, це таке неважливо, що. Ну.
А, але тут, ну, просто через зуби, тому що це нова культурна субстанція, яку ми створили, е, проаналізувавши проблематику, і швидше всього не дуже добре. Та? Тому приймайте такими, якими є. Дякую.